Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо на наступну тему, як саме впливає заробітна плата, яку ви отримуєте щомісяця, впливає на розмір вашої пенсії в подальшому, в майбутньому. Чому важливо, по-перше, бути офіційно працевлаштованим, по-друге, щоб роботодавець за вас сплачував страхові внески в пенсійний фонд, які умови зарахування стажу в 2025 році. І чому, які ключові чинники наразі є у формуванні розміру пенсії та її обчисленні на сьогоднішній день. Тому кому буде важлива інформація, хто збирається зараз на пенсії, обов'язково послухайте. І взагалі, знаєте, мені здається, що важливо послухати кожному, адже коли ми, особливо це стосується, коли ми молоді, ми дуже часто нехтуємо моментами і офіційного працевлаштування своєї трудової діяльності, адже думаємо, що все життя ще попереду і ми все встигнемо. Але ми пам'ятаємо з вами, що вимоги до стажу кожного року є жорсткішими, тому потрібно бути максимально уважними. Якщо ви фізична особа-підприємець, то раджу вам обов'язково сплачувати за себе в пенсійний фонд страхові внески. Розмір мінімального страхового внеску, майже всі пам'ятають, у нас становить 22% від мінімальної заробітної плати, це 1760 гривень. Отже, або ви, або якщо роботодавець сплачує цю суму, тільки тоді вам зараховується повний місяць стажу. А взагалі в умовах солідарної системи, яка у нас наразі діє, пенсійного забезпечення, ключовими чинниками формування розміру пенсії є відповідно набутий вами страховий стаж і, звичайно, отримувана вами заробітна плата. Тому пам'ятайте, що пенсія вам може бути призначена тільки з офіційної, легально задекларованої заробітної плати. Розмір оплати праці, з якої сплачуються страхові внески, напряму впливає на розмір вашого пенсійного забезпечення в майбутньому. Тому так багато сьогодні і я говорю. Ви на моєму каналі можете знайти дуже багато важливої корисної інформації, взагалі почитати про те, що чому так важливо бути офіційно оформленим. Це не тільки про те, що ви можете взяти відпустку, захворіти, бо вам роботодавець сплатить лікарняний, а це і про ваше майбутнє пенсійне забезпечення. Також саме головне це те, що якщо ви працюєте, наприклад, ви обов'язково ще повинні всі ці моменти, не тільки роботодавець, а й ви контролювати, щоб вам ваша трудова діяльність обов'язково була зарахована в стаж, щоб в майбутньому ви могли отримувати належну пенсію. Хочу нагадати, що стаття 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування чітко вказує, що для обчислення розміру вашої пенсії вам буде врахована заробітна плата за весь період вашого стажу, починаючи з 1 липня 2000 року, бо тільки з цього моменту пенсійний фонд бачить вже ваші відрахування в реєстрі застрахованих осіб. Можливо, деякі варіанти і ця інформація можливо бути доступна і вже з 98-го року. Також я нагадую, що за вашим бажанням та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, або в тому разі, якщо страховий стаж, починаючи з 1 липня 2000 року, становить менше 60 місяців, то для обчислення пенсії також буде враховуватися заробітна плата за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, незалежно від перерв. Дивіться, за період з 1 липня 2000 року враховується заробітна плата виключно за даними, які містяться в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб. Пам'ятаєте, я розповідала в попередніх відео, що ви теж можете впливати на розмір своєї пенсії, вам може бути проведена оптимізація заробітків, тобто виключити невигідні періоди вашої трудової діяльності, які відповідно зменшують розмір вашої пенсії. Тому логіка зараз дуже проста: чим вище ви отримуєте заробітну плату, тим відповідно ви можете претендувати на вищий розмір пенсії. Тому не позбавляйте себе права на пенсію, пам'ятайте, що для того, щоб ви могли і мали і могли мати належне пенсійне забезпечення і вам рахувався страховий стаж, перше, це що має бути офіційне працевлаштування, і відповідно це дасть право вам в подальшому претендувати на пенсію, тому що і в 60, і в 63, і в 65 років життя не закінчується, а ми з вами продовжуємо. І виникає дуже багато потім питань стосовно того, що не вистачає або років стажу, так, або ще якісь виникають моменти, які можуть негативно повпливати на призначення для вас пенсії. Тож завжди обирайте для себе краще, ніколи не погоджуйтеся на менше.